В Україні 19 година. В ефірі «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Одна людина загинула, одна постраждала. Це наслідки обстрілів Дніпропетровщини. Трагедія сталася у Синельниковському районі. Туди окупанти скерували КАБ та БПЛА. Гатили росіяни з артилерії та безпілотників по Нікопольщині. Під вогнем опинилися сам Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Через атаки пошкоджені, зокрема, комунальне підприємство, господарська споруда, теплиця, автівка та приватні будинки. Один з них зайнявся, пожежу рятувальники вже загасили. У Полтаві завтра, 4 липня, день жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої атаки ворожих безпілотників. Про таке сповістила міська влада. Російська армія атакувала місто зранку ударними дронами. За інформацією сухопутних військ, окупанти поцілили в будівлю Полтавського міського ТЦК та поблизу обласного. Також зачепили 14 багатоквартирних будинків, 9 приватних домоволодінь, 2 заклади освіти. Рятувальну операцію на місці вже завершили. Унаслідок обстрілу 47 поранених. Двоє людей загинули. 58 штурмів російських підрозділів відбили сили оборони на Покровському напрямку минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Ця ділянка фронту та сусідній Новопавлівський напрямок лишаються зонами найвищої активності ворога. Також війська Російської Федерації посилили інтенсивність на Харківщині. На південно-слобожанському відтинку українські оборонці відбили 25 штурмів. Важка ситуація на підступах до Торецька та на Лиманщині. Більше подробиці зі Східного фронту далі у нашому огляді.
Підрозділ «Скорпіон» атакує окупантів під Вовчанськом. Дрони та міномети прикордонників бригади «Гард» підірвали місце запуску ворожих дронів разом зі спорядженням та зброєю, а ще міномет на позиції. Бійці третьої штурмової вдарили по росіянах дронами, коли ті накивали п'ятами з поля бою. FPV навздогін залетіли під міст, там окупанти й залишилися. Також влучили по ворожому генератору, розтрощили «Старлінк» і техніку. Інші бійці забрали просто з-під носа в окупантів їхній же кулемет. Наземним дроном військовики заїхали майже на півкілометра вглиб ворожих позицій і повернулися зі зброєю. Тепер вона битиме по самих росіянах. На передовій тривають не лише запеклі бої, а й щоденний вишкіл. Розрахунок РСЗВ бригади «Форпост» відпрацьовує основні елементи бойової роботи – розгортання, наведення, згортання. Це реальний шлях до точного та нищівного удару по ворожих позиціях.
Саме складне це, ну, в першу чергу, це, мабуть, все-таки відповідальність. Тому що я відповідаю не тільки куди ми стрельнемо, а ще відповідаю за свій особовий склад і за техніку, яку мені доручили. Це подобається те, що ми можемо допомогти нашим хлопцям.
Ми можемо їх прикрити щільним вогнем.
Після опівночі зенітники залізної бригади помітили в небі над Харківщиною російський розвідувальний «Орлан». Наш ударний літачок «Тарас П» швидко вполював здобич, а вдень бійці FPV-дроном збили суперкам, що летів на висоті кількох кілометрів. На Лиманському напрямку росіяни накопичували сили для масштабних штурмів і зараз намагаються прорватися. Збільшують тут і використання БПЛА. Та зенітникам і ребівцям 63-ї бригади вдалося у червні оновити рекорд зі знищення ворожих пташок. Оператори дронів підрозділу «Фенікс» завдали влучних ударів по ворожих об'єктах на Донеччині. Влаштували пекельний день для окупантів, спалили вантажівки, камеру спостереження, наземний роботизований комплекс та бліндажі. Заразом утилізували загарбників. На Краматорському відтинку п'ята штурмова не залишає московитам шансів. Дрони й снаряди летять прямісінько в укриття ворожої піхоти. Артилеристи 28-ї ОМБР завдають точних ударів по противнику на торецькому секторі. Все, що слугувало загарбнику за сховки, нині вирви та попіл. На Покровському напрямку спецпризначенці «Омеги» ліквідували понад півсотні окупантів за місяць. Робота триває цілодобово, попри те, що денні пересування ворога вкрай важко помітити через лісистість зони відповідальності. Під Покровськом зупиняють орду воїни «Спартану». За кожним з цих кадрів титанічна робота аеророзвідників та екіпажів БПЛА, які надсилають гостинці або ж влаштовують квест для росіян у плащах-невидимках. На Новопавлівському керунку наразі найскладніша ситуація. Ворог щодня веде штурмові дії та активно застосовує керовані авіабомби.
У нас ворог зазвичай діє малими піхотними групами, так, по 3-5 осіб. Концентрує свої сили на окремих ділянках, накопичує для подальшого штурму. Інколи використовує мотоцикли для швидкого прориву в наш тил оборони.
Наші бійці тримають оборону. Зокрема, пілоти батальйону «Жнець» 23-ї ОМБР прицільно знищують ворожі мотоцикли, на яких окупанти намагаються прорватися до українських позицій. Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади стримують ворога поблизу Константинополя та Багатира. Ці кадри звідти. Мішенню противника у Покровську стала цивільна пара на велосипедах. Тяжко пораненими просто на дорозі їх знайшли поліціянти, але дорогою до лікарні машину атакував дрон «Молнія». Аби доправити постраждалих, а до них додався ще й правоохоронець, викликали інший автомобіль. Та 42-річного пораненого врятувати не вдалося. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На Запорізькому напрямку тримають оборону воїни 65-ї бригади. Підтримати бійців, які четвертий рік б'ють ворога на самому нулі, можете і ви. Реквізити для донатів вказані у наступному сюжеті. Піхотинці зараз збирають на позашляховик, адже на фронтових дорогах під атаками дронів автівки стали витратним матеріалом.
Бронежилет, шолом, справна заряджена рація та наплічник. Так, бійці 65-ї бригади готуються до виходу на передову. Воїни Великого Лугу тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тут ворог штурмує і обстрілює позиції повсякчас.
Тяжко. Дуже багата активність FPV дронів, мавіків. Саме гірше. Мінометні обстріли.
До поїздки на нуль готується і військовослужбовець за позивним «Штиль». Батько двох дітей боронить Україну ще з часів АТО. Нині він піхотинець.
Від піхоти залежить саме більше. Це як хребет, можна сказати, армії.
Перед виходом на бойові воїни зосереджені і не надто говіркі.
Які думки? Потрібно робити, це наша робота. Ми всі за Україну, ми боремось. В цивільному житті займався, працював грузчиком, водієм. Склалось так, 22-й рік, прийшлося йти захищати свою батьківщину. З 22-го року в ЗСУ.
Боєць на псевдомир лише кілька місяців тому повернувся у підрозділ після поранення. Минулої осені дорогою до позицій його атакував дрон, а нещодавно ворожий безпілотник ударив і по авто, в якому Штиль їхав разом із побратимами. Дрібні уламки від розбитого скла зачепилися за амуніцію.
Вивозив хлопців на позицію і догнали нас FPV-шка.
Це з машини?
З машини, так. Ну і воно десь тут видно в аптечці завалялося. Повилітали, лобове вікно, два вікна, ну, але хлопці своїми силами відновили вже машину.
Противник постійно полює з неба. Через це вихід на позиції значно ускладнюється. Бійці не беруть зайвих речей, бо усе тягнуть на собі. У наплічнику Мира особисті речі, зарядка, ліхтарик, цигарки, з харчів, супи швидкого приготування та трохи солодощів.
Збираюсь на позицію, беру їжі чим побільше, води чим побільше. Невідомо, скільки ти там пробудеш. Я міняю побратима, який на позиції трошки довше сидить.
У суцільній темряві військовики вантажать речі до машини. Решту з того, що може знадобитися на передовій, доправлятимуть дронами.
Стараємося, як я називаю, тазиками, тарганчиками доставляти, і так скидуємо воду, і сигарети, ну все. Коротше, таке мінімальне, щоб можна було, щоб хлопці продержалися, протримались і могли нести службу.
На бойові побратимів вивозитиме армієць за позивним «Павук». Каже, кожна така поїздка – випробування удачі, адже дорога пристріляна ворогом.
І швидко їхати, бути уважним, і дивитися під колеса, під, ну, все, бо ж скидають і лепістки, тобто сюрпризи роблять для нас.
Скільки часу бійці перебуватимуть на нулі, передбачити складно. Подеколи доводиться тримати оборону по кілька місяців. Перед поїздкою не прощаються, адже завжди чекають на повернення своїх побратимів. Усі обійми, стискання рук та дзвінки найріднішим вже після виконання бойових завдань та виходу з позицій. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Єнс Фог Томсен, 11 років, громадянин Данії. Хлопець на підтримку України почав виробляти прикраси з бісеру і продавати їх. Зароблені гроші, а це близько 4 тисяч доларів, спрямував на підтримку українських дітей. Сьогодні данського хлопця відвідав Володимир Зеленський. Він із візитом у цій країні. Президент вручив Єнсу відзнаку «Майбутнє України». Хлопчик став першим іноземцем, який отримав таку медаль.
Наші діти, щоб ми до них ставилися як до рівних. І особливо в час війни я вважаю, що до їх сміливості і цінностей вони рівні дорослим, а іноді навіть сміливіші в деяких моментах, коли у нас, ви знаєте, хлопці допомагали, витягували з-під завалів, з зруйнованого транспорту, зберігали життя не тільки рідним, до речі, близьким, зовсім незнайомим людям. Я нагородив кількома преміями, кількома нагородами. Це нагорода, а не премія. Ну, плюс там подарунок для дітей. Так, я нагородив поки що кілька наших діточок. І вони всі наші українці. І серед них ми домовились, що обов'язково будуть діти, яким не все одно щодо того, що відбувається в Україні, які за кордоном, але допомагають і працюють, немов вони українці. У них таке саме серце, такий самий вік, і вони такі самі діти. Розмовляємо різними мовами, але однаково дивимося на цінності.
Уряд Швеції надає новий транш військової допомоги Україні на 130 мільйонів євро. Зокрема, це стволи для самохідних артилерійських установок «Арчер». Про це повідомляє міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Він зазначив, що системи продемонстрували ефективність в Україні. Крім того, будуть придбані вантажівки «Вольво» і «Сканія», а також нова контейнерна система для розвантаження оборонного обладнання. Командування російської армії, нафтобази, системи ППО та завод ВПК – це неповний перелік ворожих цілей, які Україна уразила менше як за тиждень. Ракетами «Storm Shadow» і «Скальп» Збройні сили України ліквідували штаб військ у тимчасово окупованому Донецьку, а у перші дні липня українські дрони дісталися Уралу. Подробиці далі у сюжеті.
У ніч на 30 червня на Донбасі було гучно. Про щонайменше 6 прильотів повідомили вже у перші хвилини з тимчасово окупованих Донецька та Ясинуватої.
Там что-то горит.
Просто з балконів місцеві жителі фільмували жовтогаряче марево, яке за лічені хвилини оповило чи не половину міста. Дехто звітував про місця влучання.
Это район центрального универмага.
На цьому відео наслідки роботи місцевої ППО збивали, вочевидь, власними дахами. Оператори цього кліпу виявилися сміливішими і фільмують не з балконів, а безпосередньо з місця події. Та діляться враженнями з підписниками.
Всему.
Пізніше стає відомо, ракети Storm Shadow завітали без запрошення в гості до колишнього інституту кольорових металів. Будівлю давно вже не використовували за призначенням. Натомість всередині базувався штаб 8-ї окупаційної армії РФ. Серед убитих чимало офіцерів керівного складу, зокрема командир армійського штабу Руслан Горячкін. Не оминули українці увагою і сусідній тимчасово окупований Луганськ. Там небо прорізали десятки дронів.
Ну блин, ну как ты думаешь, они специально туда 4 беспилотника случайно сбили, пап? Не могли туда столько беспилотников случайно сбить. Туда специально кто-то их направлял.
Навмисне чи випадково, але цю ніч надовго запам'ятають на місцевій нафтобазі. Ще одна ціль для українських БПЛА заховалася у тимчасово окупованому Криму. В останні дні червня Головне управління розвідки знешкодило кілька ворожих гелікоптерів і систем ППО на аеродромі Кіровське на південному сході півострова. Пізніше стає відомо, внаслідок удару загинув віце-адмірал і командувач окупаційного військово-морського флоту Ільдар Ахметов. Цей дрон, як і десяток його товаришів, пролетів не одну тисячу кілометрів. Кінцевий пункт призначення – місто Іжевськ, столиця Республіки Удмуртія Уральського регіону. Адже було заради чого летіти. БПЛА поцілили у завод «Купол», що є частиною оборонного концерну ворога «Алмаз-Антей». Саме тут донедавна виробляли зенітні ракетні комплекси, зокрема ЗРК «Тор», а ще безпілотники «Гарпія» та радіолокаційні системи. Найближчим часом лінію доведеться поставити на паузу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Припинити підтримку російської війни закликали Китай у Євросоюзі. Глава зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що участь китайських компаній у функціонуванні російської воєнної машини становить загрозу для європейської безпеки. Головна дипломатка ЄС закликала Пекін підтримати припинення вогню та справедливий мир в Україні, заснований на повазі до статуту ООН.
Затримання і депортації, відмова від російської мови та курс на зближення з іншими союзниками. Азербайджан віддаляється від Росії. Після облав на азербайджанську діаспору російських силовиків і загибель двох людей Баку відповідає дзеркально. З екранів телебачення російські пропагандисти закликають, цитую, повернути російське місто Баку. Та далі погроз і нот протесту Росія поки не зайшла. У деталях конфлікту розбиралася Анна Басова.
Огонь! Огонь, говорю! Пропущено! Повторно! Еще раз огонь!
Аудіозапис, на якому чутно начебто наказ стріляти по пасажирському літаку, оприлюднили азербайджанські журналісти. Йдеться про борт, який 25 грудня летів із Баку до Грозного і розбився неподалік казахстанського міста Актау внаслідок влучання у нього російської ракети. Нові подробиці, аудіо та відеозаписи і пояснювальну записку капітана російських сил ППО редакція начебто отримала анонімно. З усіма доказами наразі працюють слідчі. І ця додаткова обставина не на користь Росії у конфлікті з Азербайджаном, який щодня набирає обертів. А почалося все кілька днів тому, коли в російському Єкатеринбурзі силовики затримали понад півсотні громадян Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою, якій уже більше 20 років. Двоє людей померли. І хоча російська експертиза встановила у загиблих серцево-легеневу недостатність, азербайджанські фахівці з'ясували – в обох численні перелами та травматичний шок, який і став причиною смерті.
Розтин показав крововиливи у тверді та м'які тканини мозку. Тупа травма грудної клітини супроводжувалася множинними переламами ребер зі зміщенням з обох боків.
У самому Азербайджані переконані, про злочини 24-річної давнини ФСБівці згадали не дарма. Натомість наполягають, це цілеспрямована атака саме на їхню діаспору.
По-перше, це покарання за позицію для тих, хто виступає проти залучення мігрантів і не росіян як гарматного м'яса в російсько-українській війні. По-друге, напади на азербайджанців у Росії – це прямий тиск на Азербайджан, який дедалі більше віддаляється від Москви.
У відповідь азербайджанська влада арештувала на 4 місяці двох журналістів пропагандистського видання «Спутнік», які працювали у філії в Баку. А згодом іще 10 росіян. Усім інкримінують кібершахрайство та контрабанду наркотиків із дружнього до Росії Ірану. Російські пропагандисти тимчасово змінили репертуар. І тепер на головних кремлівських телеканалах закликають не до ударів «Орешником» по центру прийняття рішень у Києві, а взяти Баку за 3 дні, який, цитую, завжди був російським містом. Натомість Україна у конфлікті підтримала саме Азербайджан. Президент Володимир Зеленський в особистій розмові з Ільхамом Алієвим висловив співчуття з приводу загибелі двох громадян країни, а заразом і підтримку Києва у ситуації, коли Росія погрожує Азербайджану.
Зараз ми бачимо значну актуалізацію прикладів України як позитивного прикладу опору, співчуття Україні в інформаційному просторі Азербайджану, вибудовування одного ланцюжка, коли поєднується звіряче ставлення до мігрантів у Росії зі звірячим ставленням до українців. Ми бачимо погіршення образу Росії і покращення образу України.
І це вже дало перші плоди. На тлі дипломатичної напруги з Москвою Баку розпочав новий етап освітньої реформи. В Азербайджані поступово закриватимуть школи з російською мовою навчання. А в найближчі 3 роки всі заклади перейдуть винятково на державну мову спілкування та викладання. Ще раніше влада скасувала всі заплановані спільні з росіянами культурні заходи, зокрема гастролі російських артистів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні Україна вперше відзначає День армійської авіації. Свято встановили, щоб вшанувати героїзм воїнів, які щодня захищають небо. На залізничному вокзалі у Києві відкрили фотовиставку «Підйомна сила». Там світлини зроблені під час бойових завдань. На кадрах пілоти, які літали в оточений Маріуполь, били ворога над островом Зміїним, гелікоптери на бойових точках, льотчики перед вильотом, моменти, коли все вирішують секунди. Це документальна фіксація буднів справжніх героїв.
У нас не було постанови. Тому, в принципі, це реальне життя, реальна документація роботи цих неймовірних людей. Насправді, хлопці, знову ж таки, неймовірні, повторюсь, тому що вони всі закохані у небо. Вони всі обрали небо, тому у них є оцей, знаєте, романтизм. Вони інтелігенція, але при цьому вони бойові машини. Вони ненавидять ворога, як всі, і вони знищують дуже ефективно їх.
Сьогодні ми вперше святкуємо День армійської авіації. Це таке перше свято для нас дуже визначне, тому що воно перше, ми дуже його давно чекали. Це є визнання нашої роботи, нашої боротьби, наших здобутків, на жаль, наших втрат в цій важкій багаторічній війні.
Такі новини. Наступну годину з вами Олександр Васильченко. Він кермуватиме марафоном далі, колего.
Дякую, Анастасія. Пріоритет – захист неба. Як українські сили ППО боронять повітряний простір, поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.